Вітаю всіх, друзі, на каналі На Хвилі Києва, каналі про сімейне життя, родинні рецепти і багато в'язання. І сьогоднішнє відео якраз присвячено в'язанню. Я хочу вам в цьому відео презентувати ось такі чудові шкарпетки, які я зв'язала своїй онучці, і показати, як в'язала. Ці шкарпетульки я в'язала в рамках проєкту візерунки UA. Якщо ви ще не знаєте, то я вам хочу розповісти, що на україномовному Ютубі є такий спільний проєкт візерунки UA, який організувала Тамара Новікова і зібрала багато українських майстринь під одним хештегом візерунки UA, візерунки найкращі, щоб майстрині могли поділитися, а ви навчитися в'язаннячку спицями і гачком. Тож, будь ласка, проходьте, я залишу посилання на телеграм-канал, де вже зібрана велика чат-бібліотека безкоштовних майстер-класів і всяких там корисностей і лайфхаків від українських майстринь. Тож проходьте, дивіться, підтримуйте україномовний YouTube в'язальний, і ми будемо за це дуже вдячні. А я сьогодні хочу вам презентувати, як вам казала, ось такі у мене навіть дві пари таких шкарпетулічок. Це одна пара для моєї онучки, а одна пара для хресниці моєї дочки. В'язала я з пряжі класичної Alize Superwash Comfort Socks. Це 420 метрів у 100 грамах. І це колор 2698. Колор такий, я назвала їх ягідний пиріг, Berry Pie. Ось. Пішло у мене на шкарпетки на 5-6 років, от на 6 років якраз для моєї онучки. Я буду показувати на ці шкарпетки майстер-клас 50 грамів. А на ось ці шкарпеточки 2-3 роки пішло 40 грамів, тому що тут висока така верхня частина. Зараз я поставлю таку табличку. За даними цієї таблиці я значить, в'язала ці шкарпеточки. Це таблиця дитячих розмірів, і ви якраз зможете використати цю таблицю і зв'язати своїм діткам Такі шкарпетки. Чого я хочу вам презентувати ось такі шкарпетки, тому що взагалі ці шкарпетки дуже практичні. Оця частина, вона не злазить з ноги. І коли дітки зовсім маленькі, коли ще й не ходять, а повзають, вони тузують ножками, і звичайна шкарпетка, вона сповзає. А коли я Євочці зв'язала, вона була маленька, ось такого фасону шкарпетки, такої моделі, то вони гарно тримаються на ножці і, в принципі, гарно фіксуються і не сповзають. Тож я вам рекомендую, якщо у вас маленькі діти, онуки чи діти, то зв'язати ось таку модель. Тож давайте в'язати. Тож починаємо в'язання. Набираємо зручним для вас способом на дві спиці 56 петель. Я буду набирати еластичним способом. Ось так ось я беру, ось так завожу. І потім ось так перекручую і другу петлю. Перша ось так, друга ось так. Перша, друга, перша, друга, перша, друга. Оді, не заважай. І ось виходить ось такі, вони подвійні дві петельки, і потім ми побачимо, що це такий еластичний набор петель. Тобто я набираю 56 петель і далі будемо в'язати. Набрали 56 петель і починаємо в'язати ось цю частинку. Резиночку 2 на 2. Одночасно ми розподіляємо по 14 петель на кожну спицю. Ось я починаю дві лицьові, дві виворотні. І розподіляю на 4 спиці свої всі 56 петель, по 14 петель. Получається, зараз я пров'яжу перший ряд, і ми з вами зустрінемось. Ось так, дві лицьові, дві лицьові, дві виворотні. Ось ми пров'язали перший ряд і починаємо в'язати другий.
Ось так розподілили петлі на 4 спиці і починаємо в'язати другий ряд теж резинкою 2 на 2. І в'яжемо резиночкою 2 на 2, в'яжемо резиночкою 2 на 2 12 рядів виворотні. І так далі. Я пров'яжу 12 рядів резиночкою 2 на 2, потім я пров'яжу 4 ряди виворотніми петлями, всі виворотні, 4 ряди, 4 ряди всі лицьові, ось. Потім знов 4 ряди всі виворотні, потім знов 12 рядів резиночкою 2 на 2, 4 ряди виворотніх, 4 ряди лицьових, 4 ряди виворотніх і 12 рядів резиночкою 2 на 2. І ось ця верхня частина до початку п'ятки у нас вже буде готова. Тобто ось так. 12, 4, 4, 4, 12, 4, 4, 4 і 12. Все, в'яжемо до початку п'ятки, в'яжемо цю частину і зустрінемося вже, коли будемо вив'язувати п'яточку. Так, ось ми дов'язали вже ось цю частину верхню шкарпеточки, і я перезняла петлі останньої і першої спиці на одну спицю, щоб було нам зручніше в'язати. Зараз ми будемо починати в'язати п'ятку. На спицях у нас тут 28 петель, 14 і 14. І починаємо в'язати поворотними рядами, звичайно, лицьовими в лицьовому ряду і виворотніми в виворотньому ряду. У мене звичайна п'ятка, тому я в'яжу просто 20 рядів. Пружкову знімаю і в'яжу перший ряд лицьовими і другий ряд виворотню сторону виворотніми. Да? І так я пров'язую 20 рядів. Останню я пров'язую виворотньою, як пружкову. Все, просто лицева гладь, 20 рядів, 28 петель на 20 рядів в'яжемо. Ми вив'язуємо ось цю частину. Ось ця частина, 20 рядів на 28 петель, просто звичайною лицьовою гладдю. Так, ось я зв'язала стінку п'ятки і зараз буду в'язати закруглення і робити тут збавляння вже на п'яточку. Я розділила на три частини, середні у мене 10 петель і по краям у мене 9 петель. І починаю в'язати. Пружково знімаю і в'яжу лицьовими петлями до другого маркеру, не дов'язуючи одну петлю. Так, ось перший маркер і тут 9 петель і ще 9 петель. Не дов'язуючи до маркеру одну петлю. Так, прибираю маркер і цю петлю з наступною петлею в'яжу разом. Ось так. Все, повертаю в'язання і продовжую в'язати виворотніми петлями. Першу знімаємо виворотніми петлями, не дов'язуючи одну петлю до маркера. Виворотніми. Так, знімаю маркер і пров'язую цю петлю і наступну дві разом. Повертаю в'язання і знов першу я знімаю і вже в'яжу ось до того місця, де ми повинні пров'язати дві разом. Ось його видно, тут уже йде ось так, проявляється вже. І пров'язуємо знову ось цю петлю і наступну дві разом. І так ми пров'язуємо, повертаємо в'язання. І так ми пров'язуємо поворотними рядами, поки у нас на спицях не залишиться 10 петель середніх. Ось так пров'язуємо дві разом. Робимо закругління ось п'яточки. Ось так.
Підбираємо ці петлі і так ми формуємо п'ятку. Все пров'язуємо, далі зустрінемося. Так, ось ми пров'язали вже п'яточку. У мене на спицях 10 петель, я розділила їх на дві частини по 5. І зараз ще пров'яжу один лицьовий ряд і буду підбирати ось ці петлі по бокам на стінки п'ятки. Тобто одну я знімаю, першу пружкову знімаю, пров'язую лицьовими петлями. Це у мене буде на одній спиці. Ми вже переводимо в'язання на 4 спиці. Так, і починаю в'язати далі. В'яжу лицьовими петлями. 3, 4, 5. І підбираю ось з цих. Мені треба підібрати 10 петелечок. 10 петелечок і одна, там я з краю ще одну підберу, щоб не було дірочок. Ось так ось 3, 4, 5. Ось так я підбираю. Можна підбирати з цього рядочку. Ну, я зазвичай так підбираю, воно потім нормально. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ось тут десь так, щоб не було ніяких, я десь зроблю з наступного, ну, з минулого ряду, ось так, о, нормальненько. Так, все, в'яжу далі те, що тут у мене. В'яжу вже повністю все лицьовими петлями. І доходжу до наступної стіночки і точно так, таким же способом підбираю 11 петелечок.
Ось я пров'язала сюди, і тут таким же чином я підбираю 11 петель по цій стороні. Все, тепер моє в'язання на 4 спицях, і як ви вже могли помітити, що на цих спицях у мене 14 петель, тут по 16 петель, 5 і плюс 11 по 16 петель. Тож ми перший ряд пров'язуємо без змін. Зараз ми починаємо, це у нас буде перший ряд, пров'язуємо без змін, а в другому ряду скоротимо по одній петлі з кожного боку. І потім третій ряд пров'яжемо без змін, а в четвертому ще скоротимо по одній петлі. Тож я зараз пров'язую по колу перший ряд. То у мене був такий, наче нульовий ряд, коли я набирала петлі, а зараз я вже пров'язую перший ряд, пров'язую. Так, починаємо в'язати другий ряд, в якому будемо робити скорочення. В'яжемо лицьовими і не дов'язуємо до кінця 3 петлі. Три петлі залишаємо, щоб нам скоротити. Ось, не дов'язуючи 3 петлі. Ось так я завожу, ось так пров'язую дві разом, дві разом і одна. Все, ми одну петелечку скоротили. Це у нас тут такий невеличкий клин підйому. У дитячих шкарпетках буває так, що його зовсім немає, маленьких таких. А буває, що є невеличкий. Тут у нас вийшов на такі 4 рядочки. Пров'язуємо. Так. І тепер зараз з цієї сторони зробимо скорочення. Так, ось з цієї сторони тепер робимо, пров'язуємо одну лицьову і перевертаємо так петельки. І ось таким чином пров'язуємо дві разом. Так, це другий ряд, дов'язуємо до кінця. Закінчується він у нас на середині, ось тут п'яточки. І потім третій ряд ми пров'язуємо без змін. І в четвертому ряду робимо такі ж збавлення. Точно так же, таким же способом.
Так, це другий ряд, третій без змін, а в четвертому робимо збавляння. І зустрінемося вже після збавляння. Так, ось я зробила два збавляння. Перший ряд без змін, другий збавляння, третій без змін, четвертий збавляння. У мене на кожній спиці тепер по 14 петель, як і з самого початку. І я в'яжу тепер по колу. Ось тут у нас початок ряду на середині п'яточки, як він і був. Ось. І я в'яжу по колу ось вже цю частину до миска. Ось цю частину в'яжу до миска. І я буду пров'язувати 47 рядів. По тим міркам, що я вам давала, як у мене виходить, у мене тут 47 рядів. Все, в'яжемо по колу необхідну нам довжину. Ось, і зустрінемося уже ось тут біля миска, де будемо вже робити скорочення, формувати мисок. Так, ось я вже дов'язала до миска. У мене загалом 47 рядів від п'ятки. Ось тут було 5 рядів. Як ви пам'ятаєте, був перший ряд такий, якби нульовий, потім 4 ряди, в яких ми два рази збавляли петлі, це вже 5 рядів, і 42 ряди далі, це 47 рядів загалом. Так, дов'язала я до цього місця, де ми повинні вже формувати мисочок. Як ми формуємо мисочок? Я ось намалювала таку схему. Ось, і нам треба зробити 12 збавлянь з кожної сторони. 14 петель у нас, і повинно у нас з кожної сторони ось залишитися по 2 петлі. Тобто всього на кожній спиці повинно залишитися 2 петлі. Всього в кінці у нас буде 8 петель, які ми просто зберемо на голочку і затягнемо. Значить, 14 петель, і мені треба зробити 12 збавлянь. Збавляння спочатку 6 збавлянь я роблю через ряд. Ось збавляння, потім немає ряд, збавляння немає, збавляння немає, і так 6 раз ми робимо збавляння через ряд. І потім в кожному ряду ми робимо теж 6 збавлянь. Зараз як це робиться, ось я стрілочками показала, в яку сторону це робиться. Ось тут у нас буде дві петельки, дві Да, дві петельки, і ось так ми будемо робити збавляння. Зараз будемо пров'язувати. Систему, як будуть робитися збавляння, я сказала, а зараз покажу, як це робиться практично. Да? Так, в'яжемо до, ось у нас початок ряду, в'яжемо, не дов'язуючи 3 петлі. З цього боку, не дов'язуючи 3 петлі. Ось у нас будуть ось тут збавляння по бокам. Оце іде п'ятка, п'ятка ступня, да? Це верхня частина, а ми робимо ось тут збавляння по бокам. Пров'язуємо до боку, не дов'язуючи 3 петельки. Так, ось. І нам треба зробити з нахилом в ліву сторону. Ось так ми перезнімаємо, робимо дві разом в ліву сторону, пров'язуємо одну і все, ми закінчили. І тут теж ми йдемо, першу пров'язуємо, і потім дві петельки ми з нахилом вправо. Ось так. Все, збавили. Тепер йдемо, пров'язуємо до другого боку. Пров'язуємо до другого боку. Ось ми перший бок ми вже збавили. І тепер до другого боку йдемо, в'яжемо. Теж не дов'язуємо три петельки. Ось і ось. Перевертаємо петлі, щоб у нас був нахил вліво. І одна. І, ой, <laughs> трошки здвинула. І другий бачок у нас. Пров'язуємо лицьову, дві петлі з нахилом вправо. І все, дов'язуємо до кінця ряду. Другий ряд пров'язуємо без збавлянь, в третьому знов збавляємо і так 6 разів. І потім також уже 6 разів робимо збавляння в кожному ряду. Ось так робимо збавляння, нічого складного немає. Зустрінемося, коли вже на кожній у нас спиці буде по 2 петельки.
Так, все, я дов'язала. У мене на кожній спиці залишилось по дві петельки. Тепер я обрізаю ниточку, не сильно багато залишаю, тільки щоб зібрати ті петельки. Беру голочку і починаю збирати з кожної спиці петелечки по порядочку. Ось у нас кінець ряду, і ось я збираю. Ось так, з кожної спиці. Я думаю, це зрозуміло. Це я вже так показую для початківців, що можуть навіть дівчата, які школярки, зв'язати. Я думаю, я маю надію, що я пояснила. В принципі, тільки треба зрозуміти алгоритм таблиці, да, все в таблиці, і ніякої складності немає. Все. Ось так я зібрала. Ось так переходжу на ось так, протягую і тут уже закріпляю. Закріпляємо вузлики і десь тут ховаємо кінчики, і все, на цьому все завершено. Тут теж ми тут ось з'єднаємо гачечком, і шкарпеточки наші готові. Ось такі красуні шкарпеточки. Все. Приємного вам в'язаннячка, в'яжіть для своїх діточок, зігрівайте їм ножки, щоб було тепленько їм і затишно. Всього доброго і найкращого!